Друзі, колеги, привіт! У нас вже майже новий рік по всій Україні, тридцять перше число. І ви знаєте, я б, мабуть, можливо б і не знімав би це відео, але мені от підписник подарував от такий ніщак на ю ем зет. Я сьогодні його забрав. Підписник, канал, до речі, у нього канал є, називається «Робочі моменти». Хлопець ще не набрав тисячу, тому, будь ласка, хлопці, підписуйтесь. От, там у нього і саморобні трактори, і ЮМЕЗ. Коротше, ну, такі цікаві речі, я думаю, ну, багатьом з нас це буде дуже цікаво. Хлопця звуть Максим. І от таку штуку я сьогодні забрав, ніщачок такий на юмезик. Але ніщачок ніщачком, але, знаєте, сьогодні трапилась така цікава історія. Така справжня новорічна, як в кіно показують. Ну, може, не така прям фантастична, але, ну, приємна історія. Тому я знімаю сьогодні оце відео. І подарував мені от таку штуку він на ю ем зет я шукав. От, це під динамік і під плафон. Оригінальна ця штука юмезівська, ну, ех, у кого ю ем зет, він, скоріш за все, знає такий ніщак. І що цікаво, я забрав цю штуку вранці, пішов саме тридцять першого числа сьогодні. І от мені так, я не знаю, хто це <laughs> подарував, воно якось саме вийшло. От, з'явився у мене отакий друг. І коли я вже забрав цей корпус на пошті, купив дві пляшечки шампанського, і вже я йду додому, і там в центрі міста от такий друг зі мною, <laughs> за, за мною пішов. І я спочатку якось так, ну, собака та й собака, хоча бачу, він іде зі, за мною. І прийшов він аж до мене додому. І я бачу, що він вже не піде. От такий цікавий песик, він, скоріш за все, Гельмут, я його назву. Ну, не це головне. От що цікаво, під тридцять перше, під перше, от під Новий рік, от такий з'явився у мене друг. Якось так само воно склалося. От, тобто і подарунок я забрав від хорошої людини, і ще й от такий друг. Тобто, ну, ну я ж мог, міг піти і тридцятого числа, наприклад, міг взагалі піти після Нового року. І от не було б у мене такого песика, да? Я пішов саме тридцять першого, <laughs> от, і от він прив'язався за мною. І тепер от маємо такого друга. Гельмут, Гельмут, пішли, пішли, Гельмут, пішли. Іди сюди, дружок. Так, у нього тут вже хатина. Така імпровізована. Заходь, заходь додому, заходь, заходь, заходь. Бачите, який розумний пес. Заходь, заходь.
От як тепер його? Не вигониш все. <laughs> Все, не виженеш тебе, да? Ти що, новорічний подарунок? Бачите, який білий, золотий у нього. Я так бачу, що у нього якась все-таки, все-таки порода, породистий песик, бо ну, це незвичайна така дворова. Щось в ньому є. От, да, Гельмут? <laughs> Бачите, і він ходить постійно за мною. Щось в цьому є. Да, Гельмут? Ну і, і наостанок, перед тим, як привітати всіх колег з Новим роком, ще раз дякую своєму вже другу. До речі, це кум Богдана, у якого також є свій канал «Виживання в селі». Все ви побачите це, або е, я закріплю там повідомлення в коментарях, тобто силочки, ви все побачите. О, доволі такі цікаві канали у них. І такий по скриптум, друзі, якщо хтось знає цю породу або здогадується, з якою породою цей хлопець помішан, будь ласка, напишіть, бо реально цікаво, якої національності цей хлопець. А новий рік вже зовсім близько, тому я всіх вітаю фермерів, всіх робітників сільського господарства з наступаючим новим роком. Хлопці, здоров'я вам, вам, родинам, <laughs> вашим тракторам, вашій техніці, врожаїв вам, всього-всього щиро. Канал Косовиця. З Новим роком!